В нашому театрі. Ну що, розпочинаємо нашу виставу. Наша вистава називається «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, і лисичкина хатка розтанула. А зайчикова хатка стоїть, і вирішив лис обдурити зайчика. Прийшов до нього в гості і вигнав його, а сам оселився в його будиночку. А зайчик так засмутився, що пішов дорогою. Іде й плаче, а назустріч йому собака. Розповів зайчик про свою біду.
Не плач, зайчику, я тобі допоможу.
Каже собака. Підійшли вони до хатки. А собака?
Гав-гав. Гав-гав-гав, іди геть, лисичко.
А лисичка з печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, то скоро полетять усі сторони.
Собака перелякався і втік. Іде зайчик дорогою далі, сльозами заливається. Аж тут назустріч йому ведмідь.
Чого зайчик плачеш?
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, у лисички крижана, попросила переночувати та й вигнала мене.
Я тобі допоможу.
Підійшли вони до хатки. Ведмідь як зареве.
Іди, лисичко, геть. Як вискочу, як вистрибну, то скоро полетять усі сторони.
Ведмідь перелякався і утік у ліс. Йому назустріч півник. Півник. Не е, півник.
Не плач, зайчику, я тобі допоможу.
Та де там е, собака гнав на вигнав, ведмідь гнав на вигнав.
А я вигнав.
Підходять вони до будиночка, де лиси, лис сидить.
Кукуріку несу косу на плечі, хочу лиса посікти, тікай, лису геть.
Вже взуваюся.
Та а півень знову йому кричить.
Кікуріку несу косу на плечі, хочу лиса посікти.
Я вже взува... Я вже вдягаюся.
І останній раз півник його лякає.
Кікуріку несу косу на плечі, хочу лиса посікти.
Що лис злякався і побіг, а зайчик і півник стали вдвох жити, добра наживати і стали найкращими друзями. А мораль цієї казки ось яка.
Друг у біді пізнається. Шаблу подай, а друга в біду виручай.
Чуже не чіпай і своє не покидай.
Вірно.
Друга народ прославить, бо він товариша в біді не оставить.
Ось яка казка. Зайчик, е, зайченятко Ніка Осика, песик наш е, Міша Івахно, ведмедик Нікіта Савинець і наш півник Ілля Носов. Молодці! Ми вам дуже дякуємо за те, що ви до нас прийшли в наш театр. Ми вас запросимо ще на якусь цікаву виставу.